Чи є?
Нє, не є. Крути на Львів.
Так во.
Нє, не показує ніц. Нє. Крути на Самбір.
Таке. Кручу на Самбір.
Тоже не показує.
Я ще мушу йти подивити, бо воно щось ніде не показує. Вона щось там не так наставила, певно.
А тут пише no signal.
Що, нема ніц?
Нє, ніц не показує тут.
Шлях трафить.
Ні ТСН, ні ТЕТ, ніц не є.
А що ти то включила таке?
А я в чому включила, там ти так лишила там.
Та то є та програма, то не то.
Ютубе?
Ютубе. То є Ютубе, де є пульт?
А ти чому ж не казала? А ти так лишила, я много
Ай, воно все падає з рук. То мало бути то мамо. DTV. Во.
Я ще раз попробую.
Ще раз крути. Ти теж якийсь розуму не маєш, стала і сі дивиш.
А я де знала, що тут його?